Цікава математика з Lego. Додавання в межах 10. 1 додати 0 буде 1. Наступне 1 додати 1 буде 2. Наступний приклад. 2 додати 1 буде 3. Наступний приклад. 2 додати 0 буде 2. 1 додати 4 буде 5. Наступний приклад. 2 додати 2 буде 4. 2 додати 3 буде 5. Наступний приклад. 1 додати 2 буде 3. 0 додати 1 буде 1. 1 додати 3 буде 4. Молодці!